Гаманець. Щось новеньке. Ура! Так, гаманець. Гроші є? Грошей нема. Боже, ще такий гаманець, знаєте, я що раніше їх не вмів відкривати, що зараз. У мене бабушка з такими завжди ходила, і я ніколи не шарив, як його відкрити. Завжди оце я злився, коли от у неї був такий гаманець, вона мені гроші в магазині як давала на щось потрібно купити. Вона разом з гаманцем завжди давала, типу, на, щоб не забув гроші, піди, купи. І от я оце стою, і я його ніколи не міг відкрити. І мені завжди жіночка-продавчиня допомагала відкривати. Але це було коли малий був. Щас, бачите, щас спроможний. 50 гривень, я думаю, нормальна ціна за цей.